3 роки тому Ірина почала працювати в асоціації молодих донорів. Тоді ж дівчина вперше здала кров.
Я не дивлюсь на цей процес, тому що я свідомо знаю, що мені буде погано. Але сам факт, що якщо знати, що ти робиш, якщо ти знаєш, що ти допомагаєш, то страх десь дівається відразу.
До того, як почала працювати волонтером, Ірина навіть не здогадувалася, наскільки гостра в Україні проблема нестачі крові. За розрахунками Всесвітньої асоціації охорони здоров'я, аби вирішити проблему, з 1000 жителів 40 мають бути донорами.
На жаль, на Україні близько 12-13.
Востаннє українці масово здавали кров у лютому під час масових протестів на столичному майдані Незалежності. І зараз багато охочих допомогти військовим та місцевому населенню на сході країни. Проте зробити це можуть не всі. Адже кров можна здавати виключно за місцем проживання. Віддати її можуть тільки пацієнтам у вашій області. В Україні немає загальнонаціонального центру крові, який би перерозподіляв кров між лікарнями в різних регіонах, залежно від того, де потреба більша. Подібні рішення можуть приймати лише у виняткових випадках обласні ради, адже донорам недостатньо просто здати кров. Аби вона була придатна для переливання, її треба ще й обробити. Кошти виділяють саме обласні ради з місцевого бюджету. Отак кров і перетворюється у товар.
Літр крові обходиться більше тисячі гривень. І якщо ми віддаємо літрами кров, ми ж віддаємо матеріальні цінності.
При створенні загальнодержавної бази крові і донорів кошти на обробку крові надходитимуть з бюджету державного. І тоді ресурси без проблем можна буде відправляти у той регіон, де кров потрібна найбільше. Поки бази крові немає, ситуацію поліпшити можна лише популяризацією донорства в усіх куточках країни. Хто був би і не проти допомогти, не знає основних правил, куди йти, що при собі мати та скільки часу на це доведеться витратити.
Ця процедура безболісна, займає максимум 30 хвилин часу. А потрібно лише приїхати в міський чи обласний центр крові зі своїми документами, паспорт та код.
А ще більшість і не здогадується, що здавати кров корисно в першу чергу для самого донора, особливо при схильності до згущення крові чи проблемах з тиском. А щоб остаточно наважитися на донорство, волонтери пропонують допомагати адресно. Адже віддати з півлітра крові, щоб врятувати життя конкретної людини, набагато легше, ніж просто здати її в безіменну лікарняну базу.